Лот номер 14, 31 одиниця. Це бренди Tiziano Santandrea. Давайте подивимося. Tiziano Santandrea. І якщо ви будете бачити речі на червоних вішалках, ви і отримаєте ці дуже красиві модні вішаки брендовані від цього бренду. Отже, перша річ, яку ми дивимося, це сукня в пол. Буду дуже вдячна, якщо мені хтось підскаже, як правильно українською мовою казати сукня в пол чи в підлогу. Як то правильно? Так, йде комбіноване з кружевом. Така красива дуже тканина, як акварель. І другий бренд, який є в цьому лоті, це також Італія. На етикетках вказано, зроблено в Італії. Це бренд Tricot Chic. У нас є три речі із саме цієї серії, яка називається Луна Парк. Шовкова блуза. Давайте подивимося ще раз етикетку. Тут у нас йде 100% шовк. Ну, не дуже удачно взяла з магнітом. 100% шовк. Далі, ця куртка, легенька куртка, вона може бути і як блуза, але така модель, як косуха. Це також 100% шовк. І з цієї ж серії, з цим же унікальним принтом у нас спідниця. А це вже Тіціано. Цінність бренду Tiziano Santandrea, ну, по-перше, це висока люксова якість. І друге, великі розміри. Бренд спеціалізується на великих розмірах. Давайте подивимося якість. Дивіться, такий тоненький костюмчик. Розмір 50. Сукня Tiziano Santandrea також на червоному вішаку. Така подовжена, довжина максі. Ще одна подовжена трендова сукня, це вже Тіціано. Тут у нас йде комбінація із трикотажу, бо фішка бренду Tiziano Tricot Chic – це трикотаж. І зверніть увагу на бірку, вона така прорезинена. Тобто це дорогий, класний дуже бренд. І поєднання є ще з решельє, тканина решельє. І в цій же темі у нас є брюки.
Є у нас футболка комбінована. І ще одна блуза такого плану. Наступна річ – це шовкова сукня. Зверніть увагу на цей лот, дівчата. Тут дуже багато шовку, тобто дуже багато таких дорогих речей, завдяки яким ви будете мати високу маржу. Топ, який буде базова річ, яка буде з будь-який лук ви зможете вписати. Тіціано дуже любить морську тематику. В кожній колекції в нього є тема з морськими мотивами. І от шорти, а це шорти Tricot Chic. Зверніть увагу, хочу звернути ще на деталь, що навіть гудзики тут йдуть брендовані. Натуральний перламутр ще і брендовані. До цих же шорт дуже класно буде, наприклад, ця футболка, це Tiziano Santandrea, чи льон, льняна блуза, це у нас Tricot Chic. Tricot Chic використовує тільки натуральні тканини. Бавовняна блуза, також Tricot Chic. Легенька-легенька смужечка. Блуза йде в розмірі 42, але вона така, ну, як оверна трошки. Наступна річ – це сукня віскоза. Саме віскоза тієї якості, коли вона холодить влітку. Тобто ви берете її в руки і відчуваєте таку прохолоду приємну. Сукня вільного крою Tricot Chic. Цю тему ви вже знаєте. Тут є підкладочка у нас, також з натуральної тканини. А цей лук – це у нас Tiziano Santandrea в стилі Міссоні. Плісірована спідничка, ну, точніше, не плісірована, а в складочку.
Базова майка від Tiziano, брендована ТС Tiziano Santandrea. Брюки від Tiziano Santandrea, жовті, і вони дуже зручні за рахунок того, що у нас ззаду йде резиночка і блуза. Просто красуня. Наступний образ – це джинси з такими лампасами. І такі ж лампаси у нас є в футболці. В невеличкому розмірі. Футболка довгий рукав від Tiziano. І це в нас йде аплікація плюс вишивка. Трендова спідниця в трендовому кольорі. І довжина трендова, і якість супер. Далі дуже класні брюки літні, купонна тканина, купонний малюнок. І остання річ в цьому лоті, лот номер 14 ми дивимося, це ніжна сукня, вона стрейчова від Tiziano Santandrea. Якщо ви хочете детально, щоб ми вам розповіли про лот, детально прокоментували розміри, телефонуйте. І ось зараз ви бачите на своєму екрані два поясочки і сумочку. Ви їх отримаєте в подарунок. Отже, лот номер 14 може бути саме вашим. На зв'язку ваш Луч.